Доброго вечора! Вас вітає творчий колектив телестудії «Тясмин». Олів'є, вінегрет, корейська морква – це традиційні салати чи не на кожному святковому столі. У новорічні дні їх скуштують і бійці на бойових позиціях в зоні АТО. Жіноча сотня громадської організації «Територія гідності» продовжує готувати смачненьке і домашнє для того, щоб передати на передову. Першу партію салатів отримали наші захисники до Дня Збройних сил України. Нині готується новий смачний вантаж. Жіноча сотня громадської організації «Територія гідності» знову готує смачний подарунок для бійців антитерористичної операції: квашену капусту, салати олів'є, вінегрет та корейську моркву. У приймальній організації на першому поверсі будинку рад кипить робота. Жіночки шинкують капусту, моркву, нарізають заготовки для салатів. Трудяться з великим задоволенням. Запрошують усіх долучатися до доброї справи. Кажуть, що потрібні і помічники, і кошти, і овочі тощо. Вдячні школам номер 7, 11 та іншим навчальним закладам та благодійникам за допомогу. Капусту дав спонсор, який не захотів, щоб називали його ім'я. Активіст Тетяна Бабіч також показала мазь для швидкого загоювання ран, яку зробила для бійців їхня колега Ірина з чергової частини. Жіночки та їхні добровільні помічники все готують з любов'ю та щирим бажанням, аби чоловіки на бойових позиціях змогли поїсти домашніх страв та відчули турботу. Смачний вантаж поїде зі Сміли в зону антитерористичної операції в суботу, 26 грудня. Біля дитячої школи мистецтв вдень кипіла робота. Тут обрізали гілки найстарішого дерева Сміли і, до речі, єдиної у місті софори. Це японське дерево сміляни літнього віку пам'ятають ще зі своїх молодих років. Проходячи повз купу гілок, люди зупиняються і невдоволено споглядають, як з розлогого дерева спиляли майже усі гілки. Причина, чому так зробили, проста. Стара софора в аварійному стані. Першим тривожним дзвіночком стало падіння позаминулого року величезної гілки на припарковану під цим деревом автівку. Небезпечну для перехожих ситуацію обумовили сильний вітер та буревій. Чекати, доки трапиться ще одна неприємна пригода, не стали. До міської влади відділ культури звернувся з проханням владнати цю небезпечну ситуацію, адже біля дитячої школи мистецтв людне місце. Тут багато дітей, також поряд пішохідна доріжка. На відміну від першої думки про те, що дерево нещадно ріжуть, у міській владі просять не панікувати. Дерево пройде лише кронування, а далі його лікуватимуть, пояснює заступник міського голови Володимир Старик. У першу чергу тут думають про безпеку людей і щоб не трапилось більше надзвичайних ситуацій.
А ця процедура, яку виконали по софорі японське, реліктове дерево, ні в якому разі не знищується. Є така процедура, яка називається Коронація. Тобто обрізали крону дерева для того, щоб дерево стало ще красивіше. Всі санітарні вимоги, які потрібні для того, щоб зберегти дерево, будуть витримані. Оскільки в минулі роки від цього дерева відчахнулася велика гіляка і впала на автомобіль, значно пошкодила автомобіль, і мав претензії власник автомобіля до міста з цього приводу, і він виграв справу, були виплачені кошти. Тому в період новорічних свят можливі буревії, можливі непогоди і все. Для того, щоб ми не мали таких випадків, а не дай Бог, якщо це ще пов'язано з життям людей, проводяться іменно частина, центральна частина міста, робляться всі справи, щоб обезпечити людей від негативних випадків.
Рішення про те, що дерево треба кронувати, ухвалили фахівці відділу екології. Біля дитячої школи мистецтв планують кронувати ще два дерева. Виконані роботи вирішують одразу кілька проблем. І, як кажуть спеціалісти, це лише на користь деревам.
Поряд знаходяться ще два дерева, яким також буде проведена коронація, щоб в нас було так, як по всій вулиці. Виникло це питання по цьому дереву, тому що там одна гілляка вже була на проїжджій частині і мала здатність впасти в будь-який момент. Тому до цього треба віднестися з розумінням. Ніхто живу природу не знищує, ні в кого на це рука не підніметься. А зробимо так, як у житті, як кожна людина ходить в перукарню, слідкує за собою і має належний добрий вигляд.
Зовнішній вигляд софори сьогодні залишає бажати кращого, однак вже навесні тут з'являться молоді пагінці, а з часом виростуть нові гілки. Завдати шкоди софорі прагнуть якнайменше, бо це дерево сміляни люблять. Процес кронування прийшла проконтролювати група фахівців.
Там, де обрізані гілки, вони будуть свіжі, ну, ці зрізи будуть пофарбовані, фарба нанесена, щоб не затікала вода, щоб воно дерево не руйнувало. Ще хотів додатково сказати, що присутні у нас тут як працівники комунальних служб, так і ми, представники влади, і представники екологічної інспекції. Вони цими справами володіють і під їхнім контролем це все проводилося. Тому, скажімо, На вред нічого не зроблено.
Обрізані гілки, як один з варіантів, віддадуть на дрова родинам соціально незахищених категорій. Подібних японській софорі дерев у Смілі небагато, тому зникнути їм із флори міста не дадуть. Працівники зберуть насіння і навесні висадять нові дерева. Спеціальна загальноосвітня школа-інтернат під час новорічно-різдвяних свят зустрічає багато гостей. Це переважно друзі, партнери та шефи цього закладу, де навчаються діти з особливими освітніми потребами та з малозабезпечених сімей. Першим з вітаннями та подарунками приходить Святий Миколай. І не один, а зі своїми помічниками-благодійниками. Цими днями колектив школи-інтернату відсвяткував одне з перших зимових свят. Шкільну залу наповнили веселощі, усмішки та море подарунків. Передусім директор навчального закладу Іван Ліпінський передав дітям вітання від Святого Миколая.
Святий Миколай розпочав свою ходу по нашій країні. Зичить вам здоров'я і запам'ятайте, і ще зичить, щоб ви ніколи, ніколи в своєму житті не отримували від Святого Миколая різочки.
З побажаннями та подарунками приїхали шефи та благодійники.
Щоб ви були здорові, щасливі, завжди усміхнені і щоб ви добре вчились.
Дітям гарного навчання, бути слухняними, педагогам всім всім здоров'я, мирного голубого неба. Дай Бог, щоб у нас в країні було все злагодно і ви росли щасливими в майбутньому нашої країни.
Весела когорта артистів прийшла із природничо-математичного ліцею. Цей колектив вже у школі-інтернаті не вперше, і тут ліцеїстам завжди раді. Вони зіграли традиційну до Дня Святого Миколая виставу. У ній були і улюблені герої зимових свят, і співочий гурт, і, звичайно, сюрпризи.
Ой, хто, хто Миколая любить, ой, хто, хто Миколаю служить, тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколаю.
Велику святкову програму показали гостям господарі навчального закладу. На сцену вийшли шкільні артисти з різних класів, і кожен продемонстрував свій талант та вміння. Яскраві костюми та колоритні герої казкового дійства зачарували глядачів, пробудили найтепліші почуття та подарували радість. Під завісу концерту завітав Святий Миколай. Він був щедрим на слова подяки, побажання і, звісно, подарунки. Цього дня святковий пакуночок отримав кожен, а класи понесли зі свята величезні міхи з подарунками. Мистецькі фестивалі у Смілі – це завжди свято талантів. Тематика етнічної єдності, патріотичного виховання, невпинне пізнання власного українського коріння, його фольклору та надбань є актуальною. Чільне місце тут посідає пісня. Саме цьому виду мистецтва присвячений перший у нашому місті фестиваль народної пісні.
Учасників фестивалю зустрічала спеціалізована школа номер 5. Цей творчий захід проведено відповідно до наказу президента України про виконання плану заходів, спрямованих на те, щоб підвищити національно-патріотичне виховання учнівської молоді. Організатор фестивалю – управління освіти, молоді та спорту. Мета цього пісенного свята – зберегти та популяризувати серед школярів народні традиції, мистецтво та формувати національний світогляд. Учасники могли обрати для виступу пісні різних народів, однак майже всі виконували українські твори. Розмаїття репертуару зачарувало гостей мистецького свята. У першому фестивалі дебютувало 30 учасників зі шкіл та позашкілля нашого міста. Виконавці показали свою майстерність у вокальних номерах, співали в дуеті, тріо, ансамблями, гуртами та акапельно. Не лише задушевно співали, а й створили відповідну атмосферу національним українським одягом, жестами, посмішками та танцювальним супроводом. У залі звучали як відомі народні пісні, так і авторські композиції. Компетентне журі звертало увагу на виконавську та артистичну майстерність, загальне враження виступів та естетику зовнішнього вигляду. Кращих визначатимуть у трьох вікових категоріях. Нагороди за високу професійну майстерність від міського управління освіти, молоді та спорту переможці отримують у своїх навчальних закладах. На сьогодні це вся інформація. Бажаємо вам миру та злагоди в родинах і до зустрічі завтра.